Добрий день, шановна громада. Сьогодні у нас 22 липня 2021. Ось такий тут вже зробили паркан. Це зараз газончик, ось басейн. Там будемо ложити ще доріжки. Так оце. Решив заснять відео. Тут такі столітні сосни, все, здоровенні. Виноград класний який. А це такі дерева, як у казці, здоровенні. Ну що, ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro. Ставте лайки, також нажимайте дзвіночки, щоб дивитися які відео. Ну, до нових приємних зустрічей, бувайте.